21 липня в області передбачається мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14, вдень 20-25 градусів тепла. У горах мінлива хмарність без опадів, місцями вночі 5-9 тепла, вдень 10-15 градусів вище нуля. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів, вночі 10-13, вдень 21-26 градусів тепла. У Великому Березному малохмарна погода, без опадів, вночі 9-12, вдень 10-17 градусів тепла. У Перечині малохмарна погода, без опадів, вночі 9-14, вдень 20-22 вище нуля. У Міжгір'ї малохмарна погода, вночі 5-9, вдень 10-15 градусів тепла. У Воловці без опадів, вночі 5-9, вдень 10-15 градусів вище нуля. У Мукачеві малохмарна погода, без опадів, вночі 9-15, вдень 20-25 градусів тепла. У Сваляві малохмарно, вночі 10-16, вдень 20-24 градуси тепла. У Тячеві мінлива хмарність без опадів, вночі 10-14, вдень 20-23 градуси тепла. Мінлива хмарність буде у Хусті, вночі 10-13, вдень 20-24 градуси тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів, вночі 10-15, вдень 20-25 вище нуля. У Берегові ясно, без опадів, вночі 10-14, вдень 20-24 градуси тепла. В Іршаві мінлива хмарність вночі 10-14, вдень 20-25 градусів тепла. У Рахові мінлива хмарність вночі 9-12, вдень 10-17 градусів тепла.